День, дивіться, яка гарна нам посилочка прийшла в мішочках, пір'я качки і гуски. Дивіться, в мішочках моє відділення нової пошти, на якому я забираю, приймає. Ви ж можете відправити в мішку тільки з вантажного відділення. З легкового відділення посилку в мішках не приймуть. Давайте глянемо, що тут нам приїхало за пір'я. Пише чоловік: качка сіра. Ну, насправді тут трошечки друга штуковина. Не дуже тут качка сіра, тут трошечки беушне пір'я. Але радує один момент, що беушне пір'я гуся. А отут уже і не дуже гуся. Ну нічого, зараз <laughs> цей момент вияснив. Навіщо писати качка сіра, якщо це беушне пір'я, не дуже зрозуміло, ну нічого. То все, в принципі, рішаємо. Тут на рахунок гуски білої, вроді як мислимо, ну трошки палок багатувато. Так, 12 200 вага оцієї беушної гуски, яка підписана качка сіра. Дивіться, якщо не розумієтесь, консультуйтесь. Лучше двічі проконсультуватися, чим один раз, так сказати, натупить, вибачайте за прямоту. 7500 цього. Це тут гуска, качка, курка. В общем, зараз перезвоним, все оцінимо і кіло 900, вірніше кіло 800 чистого білого гуся. Так що така от посилочка, якщо трошечки не впевнені, що це за пір'я, або ви його просто знайшли на горищі і воно не свіже, скидайте фото, передивимося. Краще уточніться.